Не пройшло і трьох днів, як Трамп-Путін обговорили руку Зеленського, яка вже дотягується до стратегічних бомбардувальників всередині на Росії і Кримського мосту. А я вам покажу. На Росії не в курсі взагалі більшість е, росіянців, е, що в них відбувається. На телебаченні цього не говорять. В Америці пишуть The Wall Street Journal. І е, Дональд наїхав зараз на режим Зеленського за те, що мирні бомбардувальники заряжені. Ми бачили всі, я думаю, я сотню разів десь дивився, як палають. Е, собі стояли, е, готові були бомбардувати українські міста і дев'ятиетажки, а от малюк е, своїми дронами дотягнулися до них. Ой. Дональд Трамп або дурачок, або, скоріше всього, ним прикидається. Недурно мільярдер шість разів перед тим був банкротом. Тому не чекайте ні на кого, а допомагайте максимально, скільки можете. А це другий траншик для мого друга Артура на запорізький напрямок. Як ми бачимо, сонячні батареї, які режим Зеленського до сих пір виплачує, мені пригодилося, і я раз в пару місяців не мушу висилати звідси гроші. Хто буде дивитися цей відосик і мене переконував, щоб я голосував за цього рижого Дональда Фредовича, <laughs> більше ніколи вас нічого не послухаю. <laughs> Сказати, що я сильно здивований, ні. Друзі, одна велика просьба: не чекайте ні на кого, а максимально допомагайте з нашим Збройним силам, бо війна торкнулася, я думаю, кожного з нас. Якщо не торкнулося, то вам дуже повезло. Є Стерненко, Притула, Повернись живим і інші фонди. В Детройті є багато класних, яким я довіряю і час від часу допомагаю. <clears throat> Допомагайте З С У, героям слава!